Червоний колір, тому що він, очевидно, покутяни і покутянки дуже сильно його любили. Е, В них така е, барвиста яскрава пиря. Тобто любили люди прикраситися, так? Е, Кептар калинка, опенка червона, пояс червоний. Он на Богданові покутський пояс. Е, Дуже раджу звернути увагу, покутські пояси, вони особливі, в них особливе досить ткацтво. Е, І зараз мало хто насправді може його повторити.
На, на ціле Покуття я об'їздив, і аж потім зрозумів, що в нас е, унікальні запаски. Запаски — це передній одяг, от на по фоті одягали запаску, типу фартуха, але тканий. І оці пояси, це дуже щільне і дуже, е, ну, це називається писані, вони дуже сильно орнаментовані. Тут ще не, не так. І я дуже багатьох писав сучасних ткачів, чи можна би було відтворити. Мені сказали: no, no, це дуже важка робота, тут дуже багато. Ну, ще отакий пояс, та, а наші то.